тридцятитрирічна Наталія Перехрист, учителька інформатики та англійської мови початкової школи, увійшла до топ п'ятдесят педагогів України за результатами національної премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять п'ять. Вона зізнається, що давно знала про цю відзнаку, але не наважувалася подати власну кандидатуру. Цьогоріч вирішила ризикнути і не дарма.
До мене зателефонували з освіторії і сказали, що мене номінували мої учні.
Основним завданням стало заповнення анкети, де потрібно було розповісти про свої досягнення та життєві цілі.
Чому ти хотів стати вчителем? Яка твоя цікава історія? Який в тебе професійний шлях? Я зрозуміла, що для них дуже важливу роль відіграє, як ти розвиваєшся. Якщо, наприклад, я вчитель інформатики чи англійської мови, чи лише я беру участь саме по цьому напрямку, чи в іншому.
Зізнається, що сумніви у перемозі були, але участь у конкурсі, каже, є прикладом для учнів. Потрібно вірити у себе й не боятися робити крок вперед.
Коли я дізналася, що я увійшла в топ п'ятдесят, спочатку не повірила. У мене такі були різні відчуття і радості, і тривоги. Ну, тривоги, напевно, що тому що я розуміла, що це ще одна можливість зробити виклик собі і повірити ще раз у себе. Це такий трішечки вищий level.
У дві тисячі двадцять п'ятому році до конкурсу долучилися понад вісімсот освітян із різних регіонів України. Символічно у Києві Наталія отримала сертифікат і ще раз представила себе та напрацювання, адже у своїй роботі вона намагається відходити від стандартних уроків, урізноманітнює їх іграми, інтерактивами, залучає дітей до проєктів.
Ми на уроках вже з другого класу працюємо на онлайн-дошках, ми створюємо комікси з дітьми, ми доєднуємося до міжнародних проєктів. Цього року ми поєднали штучний інтелект із STEM освітою.
Серед прикладів її роботи – участь школярів у тижні кодування, щорічній міжнародній ініціативі з популяризації програмування та цифрових навичок. А нещодавно вчителька здобула грант на облаштування сучасного кабінету інформатики та отримала статус амбасадорки цифрової грамотності від України на міжнародному рівні.
Це хобі, це моє життя, це те, в чому я можу себе показати, реалізувати. Це в моїй діяльності є дуже особливий дар. Ми маємо можливість працювати з дітьми, ми можемо бути частинкою їхнього життя і частинкою їхнього успіху.
Пані Наталія вже одинадцять років викладає в Тернопільській школі номер двадцять три. В адміністрації закладу відгукуються про неї з гордістю.
У нас унікальні вчителі, тому що вони креативні, творчі, такі робочі бджілки, які стараються все для дітей. І головне, в такий непростий час бажають, щоб всі можливості, які в нас наявні, використати все для, для дітей.
Нині Наталія очікує результати наступного етапу, аби дізнатися, чи увійде вона до топ десять найкращих педагогів України.
Страшна війна. Інтенсивна по всьому периметру. Важко. Але це все розбивається в жертовність, героїчність.
«Честь собі, життя Богу й Україні» – таку назву має фільм, присвячений Любомиру Крупі. На честь п'ятдесятиріччя діяча стрічку презентували в Тернополі. В ній зібрали спогади рідних, друзів та побратимів Любомира від дитинства до останніх хвилин, каже його дружина Ірина Крупа.
Його думки, його слова, його гасла і те, ким він був насправді, і яким би він хотів бачити нас і Україну. Пам'ять про нього у нашій родині буде шануватися завжди, оскільки його дуже любили усі, кого, хто його знав, не тільки родичі, але він набагато більше зробив, ніж просто був доброю людиною. Тому я вважаю, що пам'ять про Любомира повинна шануватися в, в рамках історії України, тому що саме на таких прикладах ми повинні виховувати майбутнє покоління.
Роботу над фільмом розпочали кілька місяців тому. Спочатку це мав бути короткий ролик до ювілею діяча, але згодом прийняли рішення зробити розширену версію.
Є багато людей, які Любомира пам'ятають і цінують. І таким чином ми вирішили зберегти його пам'ять. Всі побажання Іри і його родини Любомира були враховані. Звичайно, хотілося б залучити більше людей, з якими Любомир мав справу, тому що людина дуже достойна і дуже багато справ добрих зробив і залишив хорошу пам'ять при собі.
Спогадами про Любомира Крупу в фільмі поділився і його побратим Юрій Трохименко. Вони разом були в останньому бою. Познайомились, пригадує, в перші дні повномасштабного вторгнення.
Для мене Любомир був братом, другом, батьком. В деяких моментах, оскільки він був більше мав досвіду, я дивився на його, спирався як на батька, підслуховував деяких, але завжди він був другом. Надійним, турботливим, спостережливим, на якому можна спертися і йти далі.
Любомир Крупа – педагог, науковець, історик, громадський та політичний діяч, військовослужбовець Зе Ес У. Добровольцем пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення. Загинув у бою з окупантами двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року на Харківщині.
За останнє десятиліття в Україні набирає обертів ремісниче виробництво сиру. Особливо стрімкий розвиток відчувся в останні п'ять років. Українці дедалі частіше наважуються розпочати власну справу, шукати себе у нових ремеслах. А в час війни сироробство для багатьох стало ще й відрадою – хобі, за яким можна відволіктися. Зі слів Тетяни Дядечко, засновниці та голови Асоціації виробників сиру України, нині в державі зареєстровано близько чотирьохсот крафтових сироварень. І ця кількість постійно зростає.
Такий стрімкий розвиток – це, по суті, тенденція пов'язана з тим, що ми зараз вчимося, кожен вчиться бути підприємцем. Бо якщо говорити двадцять років назад, в нас ще після Радянського Союзу ще все залишалося тим, що підприємництво ж знищувалося скільки, да? Тобто підприємці не могли бути раніше, а зараз ми всі підприємці, і це стрімко розвивається. Це не тільки з сиром, сиром таке відбувається, а й з виробництвом м'яса, і з кондитерським, там, і з випіканням хліба, з гончарством, не тільки з їжею.
На Тернопільщині виробники сиру теж є. Серед них чортків'янка Олена Гур'єва. Жінка виготовляє крафтові сири на будь-який смак. Качоту з пажитником, перцем чи лавандою, адигейський у травах, сулугуні з паприкою, сен-марселен із журавлиною, ніжний крем-сир або ж традиційну косичку. Тож ділиться з нами секретами приготування кількох із них.
Сьогодні ми готуємо сири витяжні моцарелла. Крім того, ми можемо з цього сирного тіста приготувати ще чечил, то є вірменський сир і сулугуні грузинський.
Спершу Олена простерилізувала молоко і внесла закваску, щоб набрати необхідну кислотність. Через сорок хвилин додала фермент, а ще за годину отримала згусток, який перетворив молоко на желеподібну масу. Її вона нарізає на кубики.
І тепер потрібно трошечки ущільнити, помішати і помалесенько довести до температури сорок градусів.
Далі масу витримуємо, щоб сирне тісто можна було тягнути на моцарелу чи косичку.
О, вже запах пішов. Вершковий такий.
Поки сир холоне, Олена ділиться своєю історією. Її захоплення сиром почалося давно, адже батьки понад десять років жили в Італії й часто передавали додому різні види сирів.
Я настільки захопилася, що в мене виникло бажання, от як його, як його виготовляють. Мене постійно ця думка переслідувала.
Знайшла вчителя, а коли розпочалася пандемія, пройшла онлайн-курси з виготовлення камамберів і сирів із білою пліснявою. Згодом вступила до Асоціації сироварів України, навчалася на курсах у Швейцарії, в Альпах. Після початку повномасштабного вторгнення справу на певний час зупинила, але вже за кілька місяців відновила і почала допомагати військовим.
У нас в Україні Ще не так розвинута культура сирна. І тут можна собі придумувати, що ти хочеш, що тобі до вподоби, що до вподоби твоїм близьким, рідним.
За цей час кислотність досягла потрібного рівня, тому сирне тісто поміщає у гарячу воду.
Вимішуємо, бачимо, що зерно вже наше клеїться. Зараз ми будемо поступово з нього витісняти вологість.
Після цього масу поміщаємо у форму, де вона остигатиме далі.
Ось у нас вийшов такий сулугуні. Ну, це, можна сказати, ще не кінець процесу. Нам потрібно буде його солити у розчині соляному двадцятивідсотковому. Тоді ми можемо його зберігати в холодильнику, можемо використати якісь добавки до нього, можемо кірку сформувати. Роблять його і в паприці, в кірці з паприки, і роблять його настояним у вині сухому, червоному. Тобто тут різні варіації є.
Згодом Олена витягнула ще й косичку та приготувала моцареллу. Нині у жінки багато планів. Найголовніший – власна сироварня. Разом із чоловіком вони нещодавно уже придбали приміщення поблизу Чорткова і готуються там відкрити власну справу. У Тернопільському міськрайонному суді триває розгляд справи щодо смерті однорічного Єремія, який помер під час лікування зубів в обласній дитячій лікарні. Цього разу мали досліджувати письмові докази, однак засідання знову відклали. Причина – неявка одного із захисників обвинуваченої, який брав участь в іншому судовому процесі. Попри те, що в обвинуваченої був присутній ще один захисник, суд задовольнив клопотання про перенесення розгляду справи.
Сьогодні було назначено слухання по справі Єремійчика, ми були узгодили вже раніше. Тобто він мав можливість коригувати свої судові засідання на, на, на майбутнє. Але він цього не зробив, і оскільки суд підтримав клопотання, щоб відкласти на наступну дату, на вісімнадцяте число. Я б хотіла, щоб справу слухали, оскільки вони вже неодноразово відкладають справу і затягують. Це, це не по-людськи з їхньої сторони. Тим більше, що один адвокат все ж таки був присутній по відеозв'язку. Це ж йде розгляд справи, дослідження матеріалів. Я хочу, щоб суд розглянув всі матеріали, дослідив і дійсно їх покарав за те, що вони вбили мого Єремійчика в лікарні, де вони мали можливість і мали апаратуру його врятувати. Вони цього не зробили. І те, що вони зараз відкладають, тягнуть судовий процес, це підтверджує те, що вони заінтересовані, щоб сроки кримінального провадження затримувалися і вони вийшли, щоб вони вийшли без покарання. Я вважаю, щоб вони все ж таки понесли покарання за те, що за те, що мого Єремійчика вже немає, і його ніхто не поверне.
Олександра Підгурська сьогодні вперше стає на цвяхи. Каже, внутрішній стан після практики важко з чимось порівняти.
Таких відчуттів в мене ще не було ніколи. І скажу, що це непросто, непросто. Хотілося попробувати.
Сюди жінка прийшла разом із іншими відвідувачками Тернопільського міського територіального центру. Кожна з них мала змогу відпустити негатив та відновити енергію через цвяхостояння. Хоча, зізнається Олександра, спочатку було лячно.
Було і хвилююче, і страшно ставати на це, але стаєш, пробуєш, так, здається, перші секунди, здається, що це нереально. Стояти не будеш, тут неможливо. Я сказала, я хочу вже зійти, не відпускайте свої руки. Але проходять секунди, і все-таки оця думка всередині нас, за що ми стоїмо, за наше прагнення, за наше бажання, воно більш важливе, ніж оця наша біль.
Головним завданням було сформувати власну мрію, очистити думки від поганого, позбутися внутрішніх блоків та дозволити усім прагненням здійснитись. Людмила Печонкіна також взяла участь в практиці. Розповідає, опісля перебуває в піднесеному стані й в майбутньому готова повторити такий досвід.
Ну, таке відчуття, що я літаю. <laughs> Легко на душі, ну, таке, як якесь очищення організму прийшло. Може, дійсно через ці голочки воно щось, той негатив весь виходить з організму. Можливо, так. Таке враження, що п'ять-шість хвилин можна відпочити, можна ще раз піти. Ну, це мій організм так каже. Кожен організм індивідуальний.
Проте стояння на цвяхах допомагає оновитись не лише духовно, а й фізично, каже духовний наставник Дмитро Сидор.
Цвяхостояння допомагає, перше, покращити здоров'я за рахунок кровообігу, лімфообігу, бо вплив на точки акупунктури в стопах дуже корисні. По-друге, допомагає прожити затиснуті емоції, блоки, емоціональні наші якісь травми. І допомагає просто нарешті випустити те, що ми зазвичай закриваємо.
Важливо в цій справі враховувати також стан здоров'я та вік людини. Відтак, практика цвяхостояння для людей старшого віку має певні особливості.
Не можна назвати це повноцінною практикою цвяхостояння, але це було в будь-якому разі пізнавально для них. Сама практика цвяхостояння – це досить така м- напруга велика на фізику, на свідомість, тому є вікові обмеження, але це не правило, це скоріш таке, це моє просто м- поважне ставлення до них. Тобто я їх не мучаю, я розумію, що я не знаю, який у них стан, як себе почувають, тому я їх беріг, як міг, вони спробували, кайфанули.
Сеанс організували в межах проєкту для людей старшого віку «Рух душі і тіла» при Тернопільському міському територіальному центрі обслуговування населення. Він створює безпечний простір для догляду за тілом, підтримки ментального здоров'я та пошуку внутрішнього спокою через адаптовані практики та техніки розслаблення.
Вже кілька років жителі Підволочиська потерпають від худоби свого односельця. Вона вільно ходить селищем, нищить огорожі та насадження, калічить тварин сусідів та, як кажуть потерпілі, може напасти й на людину. Місцеві багато разів намагалися поговорити з власником тварин, зверталися до правоохоронних органів та місцевої влади, але все марно. Неодноразово вони подавали позови до суду, проте розв'язати проблему так і не вдалося. Худоба далі ходила вулицями Підволочиська, а місцеві скаржилися на таке свавілля. Ми їздили у Підволочиськ та спілкувалися з обуреними жителями селища майже п'ять місяців тому. Тож зараз вирішили дізнатись, які зміни в конфлікті відбулися після нашого візиту. Інспектор відділу Ж К Г, благоустрою та екології Підволочиської селищної ради Богдан Гац розповів, що зараз знову триває суд.
Так і вже п'ять років ситуація практично, по суті, не міняється, незважаючи на багато судів, незважаючи на те, що заведена кримінальна справа по статті двісті дев'яносто дев'ятій пункт третій щодо жорстокого поводження з тваринами. В даний час іде судовий процес. Минулого тижня було судове засідання, на якому сторони представляли свої інтереси. І ми в кожної сесії, було на п'яти сесіях, розглядали то питання, але воно лишається не відповідним чином не, не розглянутим до кінця, тому що корови, ті бики його далі гуляють, він фактично не здає. Поки що в нього от є десять одиниць великих і вже є маленькі. Стає все більш агресивною, небезпечною. І ми далі боїмося, що в один прекрасний момент той бик когось вб'є, якусь людину, або ще гірше, почався навчальний рік, діти не можуть далі перейти через цю оболонь. Очікування дуже малі, люди вже розчарувалися у, у всіх гілках влади. Значить, суд би мав прийняти таке ухвалу, зменшити кількість утриманих биків, не допускати цих биків у спільне стадо на вільний випас, взагалі заборонити Камінському утримувати таку кількість биків, от, зробити для них певні ограничення в пересуванні. От таке ухвалу мало би бути.
Лабубу. Назву цієї іграшки ви точно чули не вперше. Вона за лічені дні здобула шалену популярність і стала трендом. Заполонила тік-ток, магазини та соцмережі, тож захотіли її всі. Розпаковки пухнастих монстриків спершу захопили американський тік-ток, а згодом і український. Кольорові м'які пухнасті іграшки стали новими героями дитинства та магнітом для переглядів. Тепер персонажів Лабубу запрошують на шкільні свята, створюють букети у формі героя чи навіть вигадують руханки.
У кожного персонажа є власний образ, характер і унікальний дизайн. Саме в ексклюзивності, оригінальності та обмеженому тиражі полягає унікальність лабубу.
Мені дістався секретний. Я в шоці, не думала, що буду фанатіти від монстрика.
Загалом лабубу створив художник із Гонконгу Кейсен Лунг ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Справжню популярність іграшка здобула після того, як голлівудські зірки почали носити її як модний аксесуар. За виглядом іграшка нагадує поєднання казкового чудовиська та кролика. Великі очі та гострі зуби, що видно у широкій усмішці, створюють образ. Проте, якщо для одних це привабливий дизайн, то інших саме він насторожує.
Вони дороговартісні. Ну і вигляд мені не подобається. Краще на ті кошти купити Лего або ще якісь. Ну ні, ні, це маркетинг, який працює на дітей дуже швидко. Вони теж хочуть, але ні.
Агресивна іграшка, ми не купуємо своїй дитині і не підтримуємо цей тренд, антитренд. І надіємося, що скоро до всіх батьків дійде те, що ми вкладаємо в наших діток, і те, чим дозволяємо їм гратися, що дозволяємо їм дивитись, максимально впливає на них, на їхню психіку, на їхній розвиток. Тому ми за добрі іграшки, добрі вчинки, добрі мультики. Це все про вибір.
Скажи, чому тобі не подобається лабубу?
Тому що це такий, як монстр, страшне таке. Ну, і воно мені не подобається.
А чим вона тобі подобається?
Що вона крутиться. Багато маєш? Багато.
Дуже вигляд в неї якийсь нестандартний.
Ну, але загалом купуєте?
Батьки купують. Я бабуся. Я сприймаю те, що подобається їм.
Вони не страшні, якщо такі маленькі.
Угу. Ви їх колекціонуєте?
Так. Ну, ні, я просила бабцю купити одну, а вона мені купила п'ять.
А що кажуть ваші батьки на них?
Нічого. Нічого. Іграшка як іграшка.
На прилавках магазинів ці іграшки й досі є у продажу. За словами продавців, попит залишається, але ціна впала у порівнянні з піком популярності. До того ж, крім традиційних фігурок, у магазинах можна знайти пазли, парасолі, сумки, іграшки антистрес чи навіть подушки у стилі лабубу.
Вона не лише для дітей, тобто дуже багато дорослих приходять, купують, беруть собі на сумочки, на рюкзачки і колекціонують просто від самої першої до останньої колекції. Мені здається, що зараз ми настільки наших дітей в зв'язку з ситуацією в Україні любимо, що ми їм готові все купити. Тому, щоб ми і ми сказали, що ми стали таку ситуацію, коли батьки там кажуть, ні, я тобі не куплю, такого немає.
Ціни на іграшки стартують від двохсот п'ятдесяти гривень. Трохи дорожче лабубу можна придбати на ринку – від трьохсот до семисот гривень. Продавці кажуть, вартість уже знизилася, адже раніше стартувала від шестисот і сягала тисячі гривень. Однак навколо іграшки виник скандал із релігійної точки зору. Священнослужителі висловлюються не надто позитивно, мовляв, Лабубу може бути інструментом у руках диявола.
Ті лабубу то такі ляльки схрещені з якимось чортиком. Їх я не рекомендую купляти.
У другій заповіді Господь говорить: не роби собі кумира. І навіть якщо така, на перший погляд, проста, пухнаста іграшка займає серце, думки та кишеню дитини і батьків, а це вже перетворюється не просто на якесь там хобі, а на ідола, то задумайтесь, чи варто мати вдома таку ляльку.
Отець Тарас Дідик зазначає, що з часом іграшка може викликати страх чи навіть погані сни.
В скандинавській міфології є такий демон, який називається Пазузу. Ми маємо, бачимо таку спорідненість з назвою Лабубу. Е, ну, а ми знаємо, що кожний демон – це є е, духовний житель, але не з Царства Божого. Так? Ми знаємо, що це є ворог спасіння людського, і тому стоїть дуже велика така духовна енергетика погана.
Та чи справді ця іграшка має настільки негативний характер, як про неї говорять? Екстрасенс Роман Шептицький переконаний, що так, адже саме через такі іграшки в біополе людини можуть підселятися певні енергетичні паразити.
Називають її по-різному: біси, дияволи, чорнотне, не, ну, негативна, негативна система. І дійсності через це може відбуватися в біополе людини підсадка так званих енергопаразитів, лярв і сутностей.
На думку психологів, дійсно іграшка має вплив, але індивідуальний, адже дитина проєктує на неї власні емоції та ідентифікує себе з нею.
Скажімо, якщо дитина психологічно благополучна, іграшку їй придбали за згодою батьків з попереднім обговоренням, і е, спостерігаючи, як дитина грається з цією іграшкою і почувається впевнено, спокійно, легко переносить, скажімо, розлуку, так, в лапках розлуку з іграшкою, то отже все гаразд, це іграшка як символ, так, один із символів моди, культури, все нормально. Якщо ж у випадку це відбувається, зокрема, адже іграшки мають глибокий такий архетиповий зміст, і може так співпасти, що в дитини складний період, ми в час війни живемо, і придбана іграшка може посилювати страх, тривожність, і це теж буде помітно, а зокрема, якщо є схильність до неврозів, і може придбання іграшки, наприклад, асоціюватися з якоюсь негативною подією, і дитина може це переживати, і іграшка може посилювати оці страхи, так, своїм виглядом, або якоюсь такою асоціацією, або міфологізацією свідомості.
У підсумку, чи сприймати лабубу як модний аксесуар, яскравого героя дитинства чи небезпечний символ, вирішує кожен сам. Попри суперечки, інтерес до неї не зникає, а різноманіття продукції лише підтверджує. Феномен лабубу ще довго залишатиметься у центрі уваги.